Так, щось там у нас сьогодні підвезли і, можливо, з такого, що піде й на Україну під новий закон. Є там така Opel Meriva. Opel Meriva 1.7 CDTI 2010 року. Євро 5, прохідна євростандарту по року. Такий комбінований салон. Є алюфельги, є побитий бампер. От такий ударчик. Розбита фара. Що тут у нас? Лонжерон ніби цілий на місці. Крило підігнуте. Так, якщо відкрити. Пробіг 120 тисяч кілометрів, небагато. Руль в кожі. Так, тут у нас електрика, кліма, все присутнє. Мотор працює бездоганно. Аварія не вплинула на технічний стан машини. Всі сервіса, все тут, все присутнє. Спробуємо зараз завести машинюху. Як вона у нас заводиться, працює. З півтичка заводиться прекрасно. Мотор працює як часи. Все супер. Все тут гарно, потолочок чистенький. Нормальна машина, не убита. Якщо когось зацікавить, дзвоніть. Наші дані знайдете в Google Гейх Автомобілі GmbH. Ось така машинюха. Як кажуть москалі, машина хорошая. Я думаю, вам її надо брати. Да, і саме головне забув. На віддачу ця машина коштує 2000 євро. Це така ціна вже без торгів. Така, як віддати.
І поки ми знімали, ще пару машин під'їхало. Ще в нас з'явилась така машиньоха 2011 року Opel Combo. Чистенька, гарненька машинка. От, але ми про неї вже знімемо в слідуючий раз. Також недорога. 2011 рік. Мотор крутиться, не заводиться. Буде коштувати 1750 євро на віддачу. Також євро 5.